Вітаю, друзі! Смаколики. Я вам вдячний, що ви заохочуєте і говорите, щоб я все-таки вставляв музику. Здавалось би, ну до чого тут психотерапевтичні етюди? Хоча є метод психотерапії, називається музикотерапія, вона відноситься до арт-терапії. Але ви розумієте, що я зараз не використовую, ну, якби ілюстрацію своїх психотерапевтичних етюдів, конкретну музику. Просто я говорю про ту музику, яка мені подобається. Яка щось спонукає, щось заставляє. Можливо, є альтернативою всього цілого дня, божевільного до неможливості. Блін. Що я сьогодні тільки не слухав. Історії, історії. Історії, які тебе грузять, історії, які тебе хвилюють, історії, які тебе заставляють думати. Сам кажу, думайте, думайте, а цілий день. Я тоді прийдеш і думаєш, так, щось з класики. Потягнувся рукою і витягнув. Пізнаєте? Це New Tango Orchestra. Дивний ансамбль. Фантастично дивний. В них не так багато дисків було. У мене два лише. Ще один є. А New Tango Orchestra. Танго, танго, танго. Музика любові, музика відчаю, музика кохання. Музика, що ти нарешті добрався до суші, Аргентина. І ті дурацькі борделі, перед якими топчуться моряки. Переминаючись з ноги на ногу і не маючи чим займатися, починають награвати і танцювати один з одним. Танго, чоловічий танець, суто чоловічий танець. Але на них дивляться жінки. І їм подобаються ці рухи. Ці рухи. Тіла, які рухаються відносно один одного. Танго. New Tango Orchestra. Абсолютно незвичний ансамбль. Абсолютно. Ну, по-перше, це не ансамбль, який переграє танго. Ну, навіть вдумайтеся, шведський ансамбль. Шведський ансамбль, який працює на стику танго, бароко, скрипічна класика. От вони все це з'єднали і пишуть своє танго. Але ви одразу його пізнаєте.
Фантастичні. Шведська група, організована в кінці 90-х років, одразу відмовилася просто перегравати відомі мелодії танго. Вони і так наіграні, і переграти аргентинців ну практично неможливо. І вони пішли абсолютно своїм шляхом. Як в складі свого ансамблю, так і написанні танго, і подачі цього танго. Мав честь попасти на Jazz Fest в Києві, ще коли він тоді проводився в Києві, і New Tango Orchestra відкривала цей Jazz Fest. Блін! Народ просто миттєво вирубили, миттєво. Як зазвучала ці скрипки, як зазвучала віолончель. Як вони імпровізують, вони самі починають жити на сцені і відірватися від цього життя і від цих звуків. Уявляєте, вони почали тільки записали перший диск, мало б були відомі, молоді люди, які просто кохали танго, але вирішили йти своїм шляхом, записують і їх одразу запрошують на гастролі в Аргентину і Уругвай. Куда? Туда, де кожна людина танцює. От я пам'ятаю, в Буенос-Айресі на конгресі Всесвітньої асоціації психіатрії були. Там ідеш по вулицям, там всюди танцюють. Там грають, танцюють, дають мастер-класи, просто хтось хоче, бо звучить танго. І от площадочка, і тут же організувалася рубка, і вони там змінюються. Буенос-Айрес переповнений танго, музей танго. Диски танго продаються направо-наліво, і раптом шведи вихолощені, шведи, повільні шведи, меланхолійні шведи везуть своє танго на батьківщину танго. Вау! І вони виступають, виступають в центрі Астора П'яццолли. Це вершина. І уявляєте, вони піднімають зал. Просто всі стоять і не відпускають овація цим майже дітям Швеції, які привезли до них їхній танго. Дивна New Tango Orchestra, дуже дивний ансамбль, абсолютно незвичний, закохуєшся в нього одразу, буквально з перших звуків, і ти розумієш, що дійсно звучить не просто класичне танго. От їхні імпровізації, струнні імпровізації, оце те, що я сказав, їхні переходи З класичного танго раптом в музику бароко, і в тому бароко зберегти танго, той же ритм, той же малюнок, ті ж імпульси. Це ж музика передачі імпульсів, це ж музика флюїдів, це музика, де зливаються флюїди і набирають іншої форми, і ти розумієш, що зараз як бабахне це все, тому що там емоції. Там такі емоції тих моряків, які плавали місяцями, не бачили тої матінки землі, щоб торкнутися стертими підошвами її, і нарешті добралися до тих омріяних жінок, які їх чекають. Група багато гастролювала, вона вже стала, в принципі, легендою. Її запрошують уже всюди і пишуть музики в силу того, що вони грають, виконують, записують незвичні інтерпретації танго. Вони дуже легко лягають на сюжети фільмів. А там, де, уявляєте, де він, вона, півморок, вона стоїть біля вікна, він стоїть біля дверей. Я просто згадую один з фільмів. І зрозуміло, що він зараз повинен піти. А вона півоборотом дивиться і вікно, і ще чуть повертає голову, бачить його. І це останнє їхнє побачення. Зараз він зникне з її життя. І в нього, і в її голові миттєво пролітає це життя. Те, що вони було, те, що їх з'єднувало. І тут повинна звучати музика. Тут повинна звучати музика яка? Лише ця. Тут звучить New Tango Orchestra, він своїми імпульсами, тобто тихо, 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 і раптом як бахне, як заведе твої мізки, просто зіниці розширюються від того. І вона відвертається вікном, і він тихенько зачиняє двері. А музика звучить. От в цьому весь New Tango Orchestra. Імпульсивні, нестримані, в цікавій імпровізації, з такими акцентами в якихось конкретних сценах, де, ще раз говорю, відірватися від них неможливо. От я пам'ятаю, як зал миттєво затих, як тільки вони взяли перший акорди, як тільки зазвучало. Навіть зараз ви чуєте, воно так до вас долинає. Я не знаю, що YouTube зробить з моїми, але дуже надіюся, ну, група, скажімо так, не попсова, не надто розкручена, пропустить. Ух, як так би хотів би, щоб він пропустив, і щоб ви почули і десь прослухали. Ще раз покажу. New Tango Orchestra.
Чи ось такий. Два лише маю. Я записали вони кілька, наскільки я знаю. Ну, в Jazz in Kyiv вони точно записувалися і виступали. Ой, дай ім'я. І ти будеш розуміти, що буде звучати. А, до речі, вони отримали найвищу, наскільки я пам'ятаю, найвищу музикальну нагороду Швеції. А це вже багато чого значить. Ну, але все-таки давайте. Ой, щось я захопився. New Tango Orchestra. День такий був. Та плюс ще запустив цих віртуозів від музики емоції, від танцю емоції. До речі, я згадав ще одну річ. Вони ж номінувалися на Греммі, коли записали музику до Сідні Поллака, фільму Сідні Поллака. А попасти туди в номінацію Греммі, ви вже самі розумієте. Це вже <laughs> пожиттєвий пам'ятник. Дай ім'я. Ну, от дав ім'я New Tango Orchestra. Ні. Сьогоднішній психотерапевтичний етюд називається «Дай ім'я». Дай ім'я, коли гуглиш взагалі «дай ім'я», Google тобі одразу починає накидати чоловічі, жіночі імена. Таке враження, хочеться сказати: почекай, я ж не це хотів. Я просто запитав ім'я. Ім'я ж можна дати багато чому. Навіщо ти мені підказуєш чоловічі, жіночі імена? Я не про це питав. А Google каже: а, так, sorry. Ти ж пам'ятаєш пригоди капітана Врунгеля? Ти ж пам'ятаєш цей мультик, <laughs> який любили всі діти? <clears throat> Прикольний мультик, як корабль назовеш, ця фраза ж звітом, як корабль назовеш, так він попливе. І там перемога стала бідою. Ну, російською мовою побєда, дві букви перших відпали, стала біда. Це тим, хто нападає на чужі держави. Треба пам'ятати про цей корабль. Так, значить, щось не лише про чоловічі, жіночі імена іде мова, про щось інше. Направду так. <clears throat> Направду так. Я і вибрав цю тему «Дай ім'я» <clears throat> неспроста. Думаю, що це достатньо така узагальнююча річ. Я навіть думаю, як би пояснювати, яку ідею я хочу донести. <clears throat> Ой, відволікає мене, відволікає, відволікає, відволікає. Як можна донести основну ідею сьогоднішнього етюда? Ну, давайте, мабуть, все-таки я виведу основну ідею цією приказкою. Ось вона у вас на екрані. Турецька приказка, яка звучить: головне дати тому, що відбувається, ім'я. А потім хоч килими з мечеті виноси. От мені цікаво було би, як би ви інтерпретували, як би ви пояснили, як би зайшли в школу, ну, в дитячий садочок зарано, а зайшли в школу і школярам пояснювали там якісь приказки. Ну, є приказки, які дуже легко пояснити, вони в такому культурально-ментальному площині, ми їх багато чули. Наприклад, там яблуко від яблуні недалеко падає, <clears throat> чи ще якісь речі, які знають і без нас. А ось є речі, які, коли ми розмовляємо, в тому числі з нашими пацієнтами, і треба провести експрес-тести, власне, цим займаються наші психологи. Але на клінічних розборах я люблю щось вставити, мені просто цікаво, не просто там продемонструвати якісь інші знання, але ви ж знаєте, що абстрактне мислення перевіряється в тому числі розумінням приказок. І якщо яблуко від яблуні недалеко падає, знайомо абсолютно всім, їх пояснить навіть дитина, то вставивши яке-небудь американське приказку, людину можна поставити так в тупік, вона починає думати. Ну, наприклад, я іноді запитую, як ви розумієте, якщо ти живеш в скляному будинку, не кидай в іншого камені. Ну, я думаю, що ви всі зрозуміли. Але вернемося до турецької приказки. Головне дати тому, що відбувається, ім'я, потім хоч килими з мечеті виноси. Головне назвати, правильно назвати, правильно позначити, що відбувається в твоєму житті, що відбувається з тобою. Навіть як не дивно, що ти відчуваєш. <clears throat> Знаєте, <clears throat> здавалося, стільки ми говоримо про емоції, а психотерапія взагалі практично побудована на емоціях. І я до вас звертаюся багато, і від вас отримаю в тому числі емоції. Я вам дуже дякую за ваші не просто там похвали, а й стимуляцію мене, окей, продовжуйте. Щиро дякую. Але ми багато про це говоримо, а от опредметити свої емоції навіть без слова, мудреного слова алекситимія, неможливості вербалізувати, це скоріше вже хворобливий стан. Будемо брати, що всі ми умовно здорові люди. <clears throat> Але назвати свої емоції навіть протягом дня достатньо складно. От попробуй говорити про себе, починаючи з слова «я». Хоча нас всіх вчили не якай, не про я, не про себе, давай я, я, я. Ми? Ні, давайте якраз про я. Я. Що я робив і при цьому, що я відчував. Що я відчуваю, що я відчув на його слова, на її слова, що я відчув, коли побачив. Проговоріть ваші емоції, назвіть, дайте ім'я тому, що відбувалося, принаймні з вашими відчуттями і почуттями. Потім легше буде пояснити і дати ім'я тому, що відбувається з вами. Якщо ти вже зрозумів, тебе вже появився конструктив, що робити. І не потреба ні психологів, ні психотерапевтів. Ти і так знаєш, що робити. Тому що ти чітко позначив те, що відбувається в твоїй сім'ї, те, що відбувається в твоєму розмові, в контакті співіснування з власною дитиною, те, що відбувається в тебе на роботі, те, що відбувається з тобою по відношенню до навколишніх. Дай цьому ім'я, познач, тільки будь щирим. Ми дуже суб'єктивні, і нам важко все-таки <clears throat> відділитися від оціночних речей і одразу починати моралізувати, як моя онука, там починаєш її просити, вона зразу починає вставати в позу, що вона цього не хоче робити, чи ще щось, навіть не дослухавши. Ну, поганий був я би психотерапевт, якби не зміг переконати і зробити так, і все одно вона зробить хорошу справу, без всякого насилля. Іде мова про читання. <laughs> Те, до чого я звик, а те, до чого зараз дітей привчити, ну, надзвичайно складно. Ну, але можна зацікавити. Може, треба буде записати окремий психотерапевтичний етюд. Бачите, я сьогодні говорю достатньо абстрактно, не даючи якихось конкретних порад. Більше того, тут багато риторичних запитань, на які кожен з нас може знайти ім'я. От чому я почав з музики танго і з цього шведського ансамблю. Адже він називається Танго Оркестра. І називається там шведське танго оркестра. Він називається New Tango Orchestra. І дійсно, ці хлопчаки і дівчата вклали New в танго через свій оркестр. Вони правильно дали ім'я. І їх признав весь світ. <clears throat> Їх люблять, ними захоплюються. І їх запрошують на всі фестивалі. І це за честь, що приїде New Tango Orchestra, вийде.
І щось таке, як почне грати, що просто твою душу розверне. Ти йдеш на одне, ти йдеш суто на джаз. Боже, там, не знаю, якийсь гуру приїхав від джазу, і ти йдеш на нього, а все інше — це розкрутка перед ним, закрутка <laughs> після нього, щоб час потягнути і гроші зібрати. А тут виходить New Tango Orchestra, і тобі вже більше нічого не потрібно. А потім бігаєш, шукаєш, де взяти диск, де взяти диск. Нема, там немає, там нема, тут знайшов, блін, один десь в Європі купив, другий ще десь. Потім насолоджуєшся. От дати правильне ім'я і відчути, і тоді ти знаєш, що ти робиш. Це відноситься до різних ситуацій. Я чомусь постійно зісковзую на музику, а вона така душевна, тобто більше приносить ще таку радість, задоволення, проекції, але це прислів'я, ця приказка відноситься і до якихось бідових речей. Правильно і чітко для себе дай зрозуміти, познач те, що відбувається. Не можеш сам позначити? Welcome до спеціаліста. Він абстинентний, він зі сторони, він доволі часто холодне зеркало, яке буде крутити перед тобою і під різними кутами показувати твою сімейну, життєву, будь-яку ситуацію, аж поки ти не дасиш тому, що відбувається зараз з тобою в твоєму житті, правильне ім'я. Якщо ти знаєш, що відбувається, ти без всяких гуру знаєш, що робити. Залишилось одне. Роби. Пропустиш шанс, потягнеш, будеш знов підміняти імена, пояснювати, придумувати, вуалювати, закривати очі на правдиве ім'я цієї ситуації, яка була з тобою чи буде з тобою далі. Ось таке щось трошки абстрактне. <clears throat> Ну, принаймні, почав я не з абстрактного, я почав з чого? З класного шведського ансамблю. New Tango Orchestra. Слушай, таку рекламу їм зробив. Ну, вони того вартують. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.